Дорогі наші захисники, ви надійна опора нашої рідної держави.
Затишок наших будинків і спокій близьких у ваших надійних руках.
Спасибі вам за те, що готові стати на захист нашої батьківщини.
Спасибі, що ризикуєте своїм життям заради миру.
За те, що стоїте на боці добра. Дякую.
Дякую за те, що я вранці прокидаюся і усміхаюся матусі. За те, що ми можемо навчатися.
Гратися і веселитися з друзями.
Лягати спати в власних ліжечках і бачити солодкі сни.
Спасибі за те, що ми маємо дитинство.
Що вчите нас бути справедливими, сильними та мужніми.
Кожен з вас береже на спокій наше серце та серце нашої держави.
Ви кращі супергерої, ніж ті, яких ми бачили у мультиках. Ми хочемо вам побажати козацького здоров'я.
Нехай ваші сили міцнішуються і загартовуються, а віра у перемогу не покине ваше хоробре серце.
Сильного вам вольового характеру, спритності та стійкості.
Божої опіки і міцного здоров'я, дорогі воїни.
Залишайтеся живими і швидко повертайтеся додому.
Бо ми дуже вас чекаємо.
Нехай перемога буде можливою.
А мир стане реальністю.
Татку, коли ти повернешся, заплетеш мені косички і відведеш до школи.
Дідусю, а давай ми покатаємося на велосипедах і з'їмо морозиво, ти тільки повертайся.
Бабусю, я хочу найкращого подарунку. Повертайся живим.
Ви благословені Богом, бо ви докладаєте надлюдських зусиль задля перемоги. Дякуємо вам!